Всім привіт! Ви на каналі Суха Аналітика, і сьогодні ми поговоримо про фінал Ліги Чемпіонів. Пеп Гвардіола дещо підправив свій build-up. Ми поговоримо про те, навіщо він міг це зробити, поміскуємо. А Інзагі стикнувся зі схемою, яка не зустрічається на Апеннінському півострові, а також ця схема вимагає саме чотири футболіста позаду. Тому один з захисників постійно висувався вперед. Подивимося, як Інзагі вийшов з цієї ситуації, як це все працювало. Поїхали. Давайте спочатку розберемося з тим, чому е, залишався в опорній зоні лише Родрі, а Стоунс прямував туди вище. Е, таким чином, е, в півзахисті в Манчестер Сіті утворювався ромб замість звичного квадрату. Там, тобто Стоунс зазвичай трішки нижче, все ж помагав Родрі. Я це побачив ще в трансляції, відразу, звісно, не, не встиг прикинути, е, для чого це може бути зроблено. Е, є декілька думок. Е, ну, по-перше, це те, що лінія нападників з двох футболістів Інтера розташовується між захисниками і опорною групою футболістів Манчестер Сіті. Тобто там два футболіста, якщо тримати два футболіста в опорній зоні, то якраз перекриваються ці передачі. Тобто це дуже вигідний розмін для Інтера. Чого, звісно, Гвардіола не хотів робити, тому рішення, можливо, було прийнято саме таке, що там залишиться один Родрі, значить один футболіст з цих двох якби не при, не при справах. Тобто Інтеру теж треба щось вигадувати інше. Друга можлива причина, а можливо це і дві причини разом, тобто вони один одну не виключають, це те, що Гвардіола зазвичай цими розсіканнями середини поля досягає того, що він відрізає половину команди і виходить ситуація п'ять в чотири. Тобто коли чотири захисника, так, але в Інтера то захисників п'ять в лінію. Тому логічно, що йому треба шість футболістів, аби досягти якоїсь переваги. Звучить фантастично, тобто відрізати такий план в п'ять футболістів, але насправді це ось трапилось одразу на початку матчу. Бачимо епізод, де Гюндоган отримує розрізну передачу, розвертається, і ми бачимо, що за рахунок того, що Стоунс трішки вище, ми бачимо шість футболістів Манчестер Сіті, які можуть атакувати сходу проти п'яти футболістів в захисті Інтера. Тобто це відразу така доволі небезпечна ситуація. Там ще Гріліш і Думфріс на фланзі заховались, тобто Гріліш він тягне бровку, а Думфріс мусить по ньому працювати. Ну, тобто ситуація шість п'ять, так? І раз ми вже дійшли до цього епізоду, я пропоную розглянути його з іншої точки зору і подивитись, чому Інтеру було незручно грати саме проти цього суперника Манчестер Сіті. Отож, ми бачимо, що Натан Аке прокидає м'яч е, попереду, повз групу атакувальних футболістів, повз Лаутаро і Джеко. Ну, тому що там ситуація три в два, якщо ви хочете зустріти вище, то абсолютно звично буде те, що один з цих трьох захисників буде проходити вашу групу, першу лінію атаки. Так, і тепер виділимо центр поля, щоб зрозуміти, що там в Манчестер Сіті є перевага. Чотири футболіста на три футболіста Інтера, і зараз ще одному футболісту Інтера треба буде висунутися. Це ситуація, яка доволі часто виникала в цьому матчі.
Що є в Інтера? В Інтера є позаду лінія з п'яти футболістів, з якої, вочевидь, хтось та й може висунутись завжди. Але в цьому є такий нюанс, незручність саме Манчестер Сіті для Інтера, тому що е, дуже зручно висуватись футболісту з лінії з флангу. Це можна поставити на потік, тому що тоді вся команда бачить м'яч на цьому фланзі, з цього флангу може висунутись латераль, а захисники собі посунуться до флангу. Якщо ж твій суперник атакує через середину, то повинен висунутись один з центральних захисників, тим більше, що латералі вони не можуть бути задіяні, тому що там Гріліш і Бернардо Сілва їх тримають на собі в широких позиціях. Отже, один з трьох тих центральних захисників повинен висунутись, але поки, поки не пройде передача, поки не розріжуть ваш захист, не очевидно саме який, тому часто вони не встигають. А коли висуваються, також дуже складно реагувати на це іншим захисникам, бо вони, звісно ж, теж повинні звузити коридори, не дати там Голану десь вбігти. Тобто ось в чому складність для Інтера. Дивимося, як ця атака розвивалась. Отже, Барелла повинен зробити декілька кроків назустріч Натану Аке, аби той не просував м'яч дуже вільно, бо, ну, бо інакше тоді просто зустрічаєте в глибокому блоці, а Інтер, вочевидь, хотів зустрічати вище в цьому матчі, за що окремий респект Інзагі. Тоді Дарміан повинен висунутись вище, аби не дати так просто прийняти м'яч Де Брюйне. Ось, і Ачербі вже в такому випадку скований, тому що Ачербі мається на увазі захисник, він там в лінії, йому добре би зіграти по Гюндогану, тому що Гюндоган теж в вільній доволі зоні. Але позаду бажано залишити четверо футболістів, тому що ця от широка позиція гравців Манчестер Сіті на флангах атакувальних заставляє вас залишити мінімум чотири футболіста в лінію, бо інакше дуже широкі коридори. Так от, віддає передачу назад на Діаша Натана Аке, і тоді Дарміан починає сідати в лінію захисту, а Ачербі не встигає за цей час висунутись до Гюндогана. І Діаш встигає побачити цей коридор. В буквальному сенсі віддає передачу на Гюндогана, а Ачербі не встигає закрити коридор часу, не встигає висунутись на свого опонента. Таким чином, Манчестер Сіті, по суті, розрізає цей блок через середину, те, чого варто було чекати з самого початку від цієї гри, тому що схема з п'ятьма захисниками ну, надто перенавантажена в захисті і надто мало футболістів в центрі, щоб зустріти цей блок Манчестер Сіті. Але Брозович, Брозович допрацьовує, а Гюндоган не надто впевнено прийняв м'яч. Тут також зауважу, Брозович вийшов в старті замість Мхітаряна, який зазвичай останні матчі проводив. Можливо, саме по цій причині, що треба було багато відпрацьовувати на захист саме в центральній половині поля, і два атакувальних центральних півзахисника – це була розкіш, яку Інтер собі дозволити в фінальному матчі не міг. Давайте ще закріпимо цю думку по цьому скріншоту, там не динамічна ситуація, ми просто розглянемо, як може розвиватися ситуація в будь-якій конкретній атаці. Тут Стоунс отримує м'яч на фланзі, ну так, відносно на півфланзі, по ньому висувається Чалханоглу.
Інших два атакувальних півзахисника Манчестер Сіті ніби як зайняті. Це є Де Брюйне і Гюндоган, по них ще грають півзахисники. Але ще є Родрі, який зараз буде підніматися теж туди в лінію півзахисту, тобто по ньому навряд чи будуть допрацьовувати нападники Інтера. А якщо будуть, то це вже глибокий блок, якого, в принципі, Інтер не намагався. Тобто в плані Інтера було дещо інше. Дивіться, як повинні діяти захисники Інтера в залежності від того, як буде рухатись Родрі. Тут, якщо Родрі піде лівіше, тоді в Барелли є завдання висунутись трішки по Родрі. А значить, по Кевіну Де Брюйне повинен зіграти Дарміан. Якщо ж Родрі піде прямо, тобто там з Гюндоганом треба комусь грати. Ще Родрі може піти на фланг і тоді повинен висунутись Дімарко, а всі захисники там на одну позицію посунутись лівіше. Тобто ось, в принципі, в чому і полягав план Інзагі, я думаю, в тому, що один з лінії захисту, причому це був повинен бути саме центральний захисник, висуватись і зіграти то по Де Брюйне, то по Гюндогану, то по Стоунзу, іноді навіть по Родрі. Тобто не було ніякої персоналки, але тим не менш ліквідувати цю перевагу одного футболіста в центрі поля Манчестер Сіті якось треба, ну тому що Сіті за рахунок цього проводить свої атаки. І висування футболістів в центру захисту зазвичай не найкраща ситуація, тобто це такі вже критичні випадки, коли висуваються і там звужують коридори. Але Інтер, в принципі, так непогано з цим справився загалом, тобто я не очікував, що Інтер буде в це грати. Але вони зіграли і більш-менш непогано. Ось так був цей епізод з Гюндоганом. Ще було декілька епізодів, де Де Брюйне просував м'яч, але так, щоб це на постійній основі приносило Манчестер Сіті якісь дивіденди, такого не було. Я ще думав, чому так вийшло, як так, що Манчестер Сіті, в принципі, такий доволі зручний суперник в тому плані, що якби якраз там в центрі поля що хочеш, то й роби. Можливо, саме тому, що Манчестер Сіті то якраз любить свої атаки якось продумано проводити, а особливо якось відтренувати цю схему проти п'яти захисників не було варіантів, ну тому що в Англії ніхто так не грає. Тому, можливо, це стало якраз проблемою для Гвардіоли. Те, що він ніколи не стикався з подібними суперниками, а Інтер, в принципі, якось та вони цей простір з часом навчились закривати протягом першого тайму. Як захищався проти м'яча Манчестер Сіті? Вони намагались забирати високо, сміливо, але тут не все було так гладко. Зараз я покажу, в чому виникали проблеми Манчестер Сіті. Ну, вони зустрічали в схемі чотири два чотири. Вони вже так грали проти Лейпцига особливо успішно в цьому, в розіграші цьому Ліги Чемпіонів. І Лейпциг насправді не міг вийти добре з-під цього пресингу, але в Інтера є декілька особливостей. По-перше, давайте спочатку розглянемо, як Інтер виходив, потім зрозуміємо, в чому були проблеми.
Інтер, там опускався один з півзахисників, зазвичай це був Барелла, іноді Брозович, в лінію захисту прям. Що дозволяло з п'яти футболістів позаду ніби як робити шість, тобто чотири – це два центральних захисника, два трішки ширше, а що означало, що Дімарко і Думфріс могли, в принципі, йти відразу в лінію нападу. Ми це побачимо потім чітко, що вони відразу при вибиванні м'яча туди вперед, вони займали позицію на рівні з Лукаку, там, Джеко або Лаутаро Мартінесом, хто там був на полі в цей момент. От. Окрім того, коли Манчестер Сіті в такій ситуації чотири два чотири, то якраз по цих фланових захисниках є проблема, тому що вони підіймалися вище, аніж Бернардо Сілва і Гріліш. І дальньою передачею дуже часто можна було знайти. Тобто, коли підіймався Бернардо Сілва, тоді Стоунс по цьому флангу якби міг підтиснути е, Дімарко, так, на цьому фланзі був. От, що означало, що Натан Аке вже по своєму фланзі не може висунутись за футболістом з протилежного флангу. Там зазвичай опинявся е, не Бастоні, інший центральний захисник, грубо кажучи, він тягнув бровку, і там утворювався простір. Якщо ж з іншого боку піднімались, тоді по Дімарко ніхто не міг зіграти. Е, таким чином, Інтера був варіант завжди майже вихід через фланг. Е, інша проблема, банальніша набагато, вона полягає в тому, що Манчестер Сіті цією групою чотири футболіста відсікав зазвичай всього лише три футболіста Інтера. Тобто вони самі створювали перевагу для Інтера на своїй половині поля в одного футболіста. Якщо коротко, то це тому один футболіст на фланзі опинявся, але іноді виникали і гірші ситуації. Наприклад, тут Онана не побачив, але виніс туди вперед буквально, створював відразу ситуацію чотири в три перевагу Інтера. Тобто зустрічати такою високою лінією чотири футболіста неефективно, тому що байдуже лінія три футболіста чи чотири, її банально переб'ють м'ячем, так? Через верх, і там уже є перевага футболістів Інтера. Я так трішки більш банально говорю про атаки Інтера, але причина в тому, що атаки Інтера були більш банальні. Ну, тобто, часто це був виніс, зацепитись за м'яч і провести атаку, як там вже вийде. Е, можливо, банально, але не менш ефективно. Тому е, Гвардіола на другий тайм все ж поправив цю схему, вже е, набагато рідше група з чотирьох футболістів висувалась вперед. Ще в другому таймі були епізоди, коли Манчестер Сіті так висувався, і навіть через це була обрізка. Потім заглянемо, але поки що відзначу, що на початку другого тайму ось видно чітко по руху Бернардо Сілва, коли він бачить, що ніби як ми зустрічаємо високо, але він уже робить цей рух назад, аби контролювати Дімарко, щоб, щоб не було цієї переваги в одного футболіста на половині поля Манчестер Сіті.
От, але момент виник і такий. Тут ми чомусь бачимо все-таки і Бернардо Сілва, і Гріліш двоє одночасно пішли. Знову ця лінія в чотири футболіста. Знову там Стоунс повинен за Бернардо Сілвою трішки висунутись, а значить там Натан Аке в ситуації два футболіста в одного. Е, іде передача якраз на правий фланг, тут же Онана якби побачив це все, цю всю ситуацію прочитав правильно, виніс іде вперед. Лукаку виграє м'яч, причому він виграє м'яч таким чином, що він ще залишається на ногах, так, а футболіст Манчестер Сіті, там, мабуть, це був Діаш, якщо я правильно пам'ятаю, ще залишається на газоні зализувати рани. Таким чином, вихід відразу виходить чотири в два, і Думфріс е, ніби як все правильно робить, в темп передача на дальній фланг, але е, трішки не виконав. Можливо, простіша передача була повернути на Лукаку, там би атака все одно розвивалась в темп, і Лукаку, на Лукаку би комусь треба було висуватись, там вже можна було би простіше загострювати. Все-таки вихід в чотири два треба розвивати більш надійніше, тобто були кращі варіанти, мені здається, в Думфріса. Е, ну, на жаль, для них ця атака захлеснула, що називається так. Давайте ще розглянемо гол Манчестер Сіті, ключовий епізод як-не-як. Тут, мені здається, особливо варто відзначити Мануеля Аканджі, тому що з його дій Манчестер Сіті почав отримувати перевагу в цій атаці. Ну, спочатку почнемо з того, що розвивалася атака на лівому фланзі, велика кількість футболістів Інтера туди змістилась, зокрема весь півзахист. Тому коли до Аканджі доходить м'яч, він має можливість, і він нею користається, прокинути трішки правіше в напівфланг. Одразу в цей момент включається Стоунс, це треба відмітити теж. Як тільки він бачить, що Аканджі прокидує, робить свій ривок по правому флангу, і тоді це ставить в незручне становище Дімарко, тому що він опиняється в ситуації один в два. А це означає, що Бастоні треба висунутись і допомогти йому. Бастоні до того грав по Бернардо Сілві, якого він тепер вимушений пустити за спину, бігти, так? Але він, звісно, повинен контролювати цю передачу, цей коридор. І тут клас Аканджі, знову ж таки, який треба відмітити, бо якби це зробив, наприклад, Кевін Де Брюйне, всі би билися в оргазмі на, на землі і кричали, що Де Брюйне, в принципі, великий гравець. По суті, Аканджі робить дещо схоже по крутості, він віддає цю розрізну передачу в доволі вузький коридор. М'яч точно проходить між ногами суперників, тобто там що Дімарко, що Бастоні, таке враження, шипами цей м'яч зачепили, і м'яч докочується до Бернардо Сілви. Причому він там не треба його приймати, обробляти якось, ні, м'яч готовий до того, щоб в дотик віддати назад в центр поля. Так? Дуже зручна передача при тому вийшла, Бернардо Сілва віддає і Родрі забиває. Теж доволі впевнено, під стієчку. В тій атаці удар не заблокували, тобто ну, зорі теж зійшлись і м'ячик потрапив у ворота. Ось такий от момент, ну і особливо кажу, Аканджі треба відмітити, всі решта теж зіграли добре.
Після цього епізоду вже відігруватись прийшлось Інтеру. Це перевернуло гру. Сказати, щоб Інтер провів якусь якісну навалу під кінець гри не можна, ну, тому що якісних епізодів насправді було там, ну, три таких можна згадати, і то один Манчестер Сіті сам собі привіз, той самий Аканджі не розібралися з Едерсоном, і Лаутаро Мартінес виходив під гострим кутом на ворота, але зіграв безхитрісно, там можна було попробувати віддавати якось, або якось хитріше обіграти, спробувати Едерсона, він пробивав. Пробив воротаря, і голу не відбулося. Відповідно, також ще Лукаку один раз пробивав головою об газон дуже небезпечно, там просто пощастило, що м'ячик потрапив в ногу Едерсону, ну як пощастило, воротар обрав позицію. Так, але удар теж доволі якісний, зверху вниз, воротарям таке важко брати, тому що руки не дістають. От, е, ну і також удар головою Дімарко в поперечку. Ось три моменти, вони доволі гострих, але окрім них мало що можна згадати. Тобто Ман-Сіті доволі високо зустрічав і, мабуть, за рахунок того, або моменти є і гострі, або моментів взагалі нема, були такі перерви по п'ять-сім хвилин, коли гра дуже заспокоювалась. Тобто є така і певна честь Манчестер Сіті, що вони цей фінал довели до логічного завершення більш-менш. Тож я пропоную провести висновки такі короткі, спочатку по матчу, а потім по сезону загалом. Якщо по матчу, то, мені здається, особливо варто відзначити Інтер в хорошому плані, тому що це, мабуть, один з найкращих перформансів проти Манчестер Сіті в кінці цього сезону, причому від Інтера багато хто не чекав. Я теж думав, що Інтер буде сідати глибше, але Інзагі не за рахунок якихось тактичних нововведень, а за рахунок, мабуть, чітких інструкцій захисникам, коли, хто і на кого повинен висуватись, а висувались дуже багато, тому що треба було, тому що є ось ця перевага в одного футболіста в центрі поля в Інтера, але вона була більш-менш нівельована. Тобто ми бачили, були епізоди, окрім того, що Де Брюйне розвертав декілька разів, так, я не включав епізод в це в розбір, тому що там більше за рахунок індивідуальних дій, а не тактики якоїсь, але, тобто, Інтер більш-менш справився з цим іншим чином, ніж це роблять інші команди, за рахунок висування з лінії захисту. Мабуть, це трішки костиль, але пройшло. От з іншого боку, Манчестер Сіті е, провалив, мені здається, оцей високий блок. Багато в яких епізодах. Десь Онана невдало віддав, десь Думфріс поспішив з передачею. Але дуже багато таких моментів було, де прямо на тоненького, де була перевага в кінцевій лінії в Інтера, що, в принципі, недобре для захисту супер, проти такої команди, тим більше в фіналі Ліги Чемпіонів, так? Тобто треба би якось більш надійніше. Перебити лінію чотирьох футболістів нічого складного немає, так?
От, якщо по сезону загалом, то Манчестер Сіті, в принципі, заслужено вже на кінець виграє цю Лігу чемпіонів. Гвардіола виграє свій требл вже другий. Я десь бачу інфографіку, що це перший тренер в історії, який досягає требл з, ну, другий раз за кар'єру. Тобто, ну, це, звісно, не збіг обставин. Гвардіола видно, що він багато по чому вищий, кращий на голову, ніж свої, ніж його колеги по цеху, так? Тому можемо його привітати і привітати Манчестер Сіті. А Інтер дійшов доволі далеко. Мені здається, тут важливо проговорити, що в Інтера є фінансові проблеми. Надіємося, що вихід в таку далеку стадію, там якісь призові від Ліги Чемпіонів, від УЄФА получать, можливо, це їм допоможе з меншими втратами закрити цей сезон, тобто не менше футболістів. Чув, що їм треба буде розривати контракти шістдесяти футболістів. Ну, це дуже багато для команди. Можливо, якось це допоможе їм пройти ці скрутні часи. Так? Добре, а я, я, в принципі, завершив розбір цього матчу. Якщо вам було цікаво, то поставте вподобайку. Можете підписатись на канал, далі ми будемо розбирати нашу збірну України і, можливо, ще якісь, якщо будемо встигати. Добре, дякую всім за увагу ще раз. Щасливо!